Нам воєнні дали задачу, що потрібні зозульки, потрібні дрони. Тому футбольний клуб «Рух» буде робити зараз акцент, власне, на цих складових.
Дуже вагомий внесок, тим паче розробники кажуть, що вони будуть робити комплекс «Зозулька» для протидії не тільки ланцету, а тим же самим FPV-дронам. Тобто навіть буде створювати захист від FPV-дронів. Тобто дуже потрібна і важлива річ. Неодноразово нам вже передають майно, яке ми просимо. Ну, не тільки майно, от ті ж самі комплекси, апаратура для обслуговування техніки, підйомники, зварювальні автомати, ну, все-все-все. Завжди у нас прямий зв'язок, тобто яка виникає у нас нагальна потреба і треба щось швидко нам для роботи, зразу ми дзвонимо, і максимум 2 тижні, і те, що ми потребуємо, вже у нас, скажімо так, на руках.
Важливо зараз не розслабитися, війна не закінчилась. Ми навіть не розуміємо, в якій ми стадії, в якій фазі, чи на екваторі, чи, ну, ми не розуміємо де. Тому зараз важливо не то, що зупинитись, не то, що менше уваги приділяти. Зараз, я вважаю, нам потрібно наші зусилля примножити. І в країні є дуже зараз багато ініціатив, де от, власне, почали підніматись питання, чи потрібні зараз там, десь будувати дороги, там, чи туалети які зробити, чи ще щось. Питання, що потрібно. Я погоджуюсь з ініціативою там, на рівні держави, що зараз ми потрібно все віддати для фронту. Власне, забути. Дороги збудуємо після перемоги. Ну, це не є саме таке велике. Да? Тому я думаю, що якраз зараз важливо, ну, примножити наші зусилля. Тому от, наша ініціатива, наприклад, в серпні місяці ми фактично, ну, плідно попрацювали. Ну, <laughs> ми майже біля 8 мільйонів гривень тільки футбольний клуб «Рух» в серпні тільки пожертвував на от ті речі, які необхідні. І не тільки там на 45-ку. 45-ка для нас це як «Отче наш». Ну, це вже ми, ну, як споріднені, ми вже по телефону, що потрібно, дзвонимося.